Колись я задавався запитанням, навіщо в коробочку з взуттям кладуть ось такі пакетики? І що з ними взагалі далі потім робити? Ось цей секрет я вам і розкрию. Для початку взуття завжди краще зберігати в цих самих коробках. І важливо, щоб там були саме ці пакетики, так як вони вбирають вологу і не дають взутті втримувати неприємний запах. Якщо у вас є металеві прибори і вони часто ржавіють, то ці пакетики допоможуть запобігти. Просто покладіть їх і закрийте, і тоді вони не будуть так ржавіти. Якщо в вашому авто постійно запотівають вікна, наші пакетики допоможуть запобігти цьому. Просто кладемо їх на панельці і чекаємо деякий час. Зранку побачимо результат. Ну і наостанок, покладіть такі пакетики разом з станком для гоління. І вони допоможуть йому протримати свої властивості набагато довше. Друзі, пам'ятайте, прості речі економлять наші кошти і наш час. До зустрічі, дорогі глядачі!